Чи обов'язково, коли ви користуєтесь маскою, треба користуватись кондиціонером? Тобто після маски наносити кондиціонер. Дивіться, не обов'язково. Треба розуміти, що у вас за догляд. Є догляди, в яких так і прописано, що маска самостійно не працює. І обов'язково треба після використання маски нанести кондиціонер. Є самостійні маски, які не потребують, що після її використання треба використовувати кондиціонер. Тому ваш протокол догляду може бути шампунь-кондиціонер, шампунь-маска, а може бути шампунь, маска і кондиціонер. Це залежить від пошкодженості вашого волосся і від того догляду, який у вас є. Що там прописано в алгоритмі його використання. Будьте щасливі!